Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми хочемо оглянути токарний канавковий різець від відомого бренду AKKO. Використовуються канавкові різці на відповідному токарному обладнанні, як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних з Ч П У. Канавкові різці застосовуються для нарізання канавок в деталях циліндричної форми. Завдяки своїй конструкції дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нержавіючої сталі, кольорових металів, чавунів, жаростійких та загартованих сталей. Завдяки швидкій зміні ріжучої частини такі різці відмінно замінили застарілі канавкові різці ГОСТ із напайними пластинами. Даний різець відрізний для зовнішніх канавок правого виконання з перетином державки двадцять на двадцять міліметрів, зі змінною пластиною Z T D нуль два та довжиною сто двадцять п'ять міліметрів. Призначений для обробки зовнішніх канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою в комплекті. Ширина нарізаної канавки складатиме два міліметри, тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Цей різець здатний прорізати канавки на глибину до п'ятнадцяти міліметрів. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.